Всім привіт! Ну що, прийшов час поговорити про складені смартфони. Нарешті ми можемо сказати, що складені смартфони стали нашою буденністю. Їх дедалі частіше зустрічаєш у людей на вулицях великих міст, асортимент цих пристроїв величезний, а у дві тисячі двадцять третьому році вибір нового Galaxy Fold або Galaxy Flip хоч і не здається чимось експериментальним, але тим не менш відчуття новизни все ще збереглося, і це при тому, що складеним смартфоном Samsung виповнилося вже п'ять років. Ювілей. За перші тижні попередніх замовлень на Galaxy Fold п'ять та Galaxy Flip п'ять Samsung продала понад мільйон нових флагманських смартфонів тільки у себе на батьківщині. А цифри по всьому світу ми ще не знаємо взагалі. Діджей Кох у нещодавному інтерв'ю сказав, що майбутнє екранів, що згинаються, дуже зрозуміле і логічне. З'являтимуться нові форм-фактори від планшетів до ноутбуків, і відбувається це тому, що розкладний форм-фактор – це історичний чинник, з яким живуть люди вже дуже багато років. Книги і зошити ми все життя розкриваємо, телефон у нас були розкладачки, а якщо придивитися уважно, то взагалі все, що нас оточує, так чи інакше розкладається і відкривається. Вікна, двері, шафи і так далі. Навіть оцей мікрофон складається, розкладається. Мабуть, у смартфонах Samsung керувалася такими самими принципами, бо в нас є два шляхи. Великий смартфон, який може стати ще більшим, майже планшетом, і тонкий та компактний смартфон, який може стати ще меншим, найкомпактнішим смартфоном на ринку. Останній дуже круто прокачався, і тепер його теж не обов'язково часто розкривати, але все по порядку. Поїхали. Galaxy Fold п'ять і Flip п'ять – це справжні флагмани, і їхня ціна зумовлена не тільки фактором наявності дорогого гнучкого екрана, всередині залізо і характеристики, які не кожен виробник може собі дозволити зараз. Вони мають висококласні AMOLED-дисплеї з максимальною яскравістю, якої вистачає для комфортного використання під прямими сонячними променями. У Fold п'ять цей показник тисяча сімсот п'ятдесят ніт на обох екранах. Але в деяких тестах цей показник сягає тисяча дев'ятсот ніт. У Flip п'ять тисяча сімсот п'ятдесят ніт на основному екрані та тисяча шістсот на Flex Window. Усі екрани, окрім того ж Flex Window, мають частоту оновлення сто двадцять герц, що може змінюватися динамічно, ну, для кращої енергоефективності, ви знаєте. Великі екрани обох смартфонів мають підтримку флагманського стандарту ейч ді ар десять плюс. Процесор теж флагманський Snapdragon вісім Gen два for Galaxy, це його оновлена версія. Це станом на серпень дві тисячі двадцять третього року найпотужніший процесор на ринку всіх Android смартфонів. На обох девайсах також присутній захист від води ай пі ікс вісім, тобто півгодини на глибині півтора метри, це ну не проблема для нього. X означає відсутність захисту від пилу, проте для розкладних смартфонів це не дивно через наявність рухомих частин. Але новинки одержали новий шарнір без зазору, завдяки якому пил та бруд менше потраплятимуть усередину. Ви ж всі бачили оцей стрес-тест, це щось неймовірне. Також смартфони тепер більш плавно розкриваються, що добре для довговічності механізму. Новинки стали тоншими за попередників: Fold на дві цілих чотири десятих міліметри, а Flip на два міліметри. Fold також полегшав на десять грамів, але це все ж таки смартфон двісті п'ятдесят три грами. Маса Galaxy Flip п'ять у порівнянні з попередником не змінилася взагалі, становить сто вісімдесят сім грамів. Складка на обох смартфонах все ще присутня, її не видно, якщо дивитися під прямим кутом, та не навпроти яскравого джерела світла, але пальцями вона добре відчувається. Кожного разу від підписників є багато запитань стосовно досвіду використання таких смартфонів, чим вони відрізняються від класичного форм-фактору, чи зручно, чи незручно, як часто треба відкривати смартфон взагалі, та й як ще його взагалі треба використовувати. Перший унікальний use case: на розкладених девайсах селфі можна робити на основні камери, не тільки фото, а ще й відео, якщо ви записуєте відоси. А зараз дуже багато людей записують відоси у соціальній мережі. Хтось тому, що він став блогером, хтось тому, що він веде свій власний бізнес та так розповсюджує інформацію про свій бізнес. Коротше, використовуючи при цьому зовнішній екран як viewfinder, це дуже-дуже зручно. Також людина, яку ви фотографуєте, може бачити себе на зовнішньому екрані та підказувати вам, що потрібно змінити. А можна взагалі поставити зігнути наполовину Flip чи Fold на якусь поверхню, відійти і показати долоню. І знімок зробиться автоматично. І, звичайно, здатність згинатися робить обидва ці смартфони, по суті, штативами для самих себе. Також Flip і Fold мають режим Flex Mode. Шарнір можна зафіксувати під будь-яким кутом і використовувати дві половинки екрану більш ефективно. Це дуже зручно, наприклад, для відеоконференцій. У верхній частині ти бачиш обличчя спікерів, а в нижній у тебе всі опції для взаємодії з ними. Ну, чи для перегляду роликів на YouTube. Зверху, власне, відос, знизу коментарі. Оптимізованих додатків не дуже багато, в основному це системні додатки One ю ай, але і не оптимізовані в цьому режимі можна використовувати просто з обмеженою функціональністю, можна лише контролювати звук і яскравість, або, наприклад, перевіряти повідомлення, робити скріни, або використовувати тачпед для навігації у верхній частині. Остання опція, вона досить дивна, усе ж таки пальцем швидше все зробити.
Але взагалі непогано. Galaxy Fold п'ять – це смартфон з максимально прокачаною багатозадачністю. Внутрішній дисплей на сім цілих шість десятих дюйма дозволяє використовувати аж три застосунки в режимі розділеного екрана. І це не враховуючи можливості додати ще кілька поп-ап вікон. Для більшої зручності можна використовувати спеціальний док у нижній частині екрана. Але можна вийти й на зовсім інший рівень, бо Galaxy Fold п'ять підтримує режим DeX, тобто повністю оптимізоване використання мобільних додатків на великому моніторі. Зовнішній екран досі є найбільш критикованою частиною Galaxy Fold. Samsung настільки довго майже не змінює його, що з'явилося припущення, що якщо компанія випустить розкладений девайс з більш широким зовнішнім екраном, то це буде зовсім інша лінійка. І це не було б настільки гарячою темою, якби не конкуренти. У того ж Pixel Fold cover screen значно більш широкий, хоча й менш за діагональю. А зовнішній екран Honor Magic ві два взагалі не відрізнити від екрану звичайного смартфону. Тому тут я порекомендував з'ясувати особисто, чи буде вам комфортно з досить вузьким екраном Galaxy Fold п'ять. Безумовно, знайдеться багато людей, яким це буде до вподоби. Технічно камера Galaxy Fold п'ять не змінилася в порівнянні з камерою попередника взагалі, але завдяки більш потужному і ес пі на Snapdragon вісім Gen два різниця подекуди дуже помітна, наприклад, в обробці штучного освітлення. Також більша продуктивність дозволяє новинці знімати вісім ка відоси тридцять кадрів замість двадцяти чотирьох. Оптичний зум лише трикратний, зовсім не змінилася і внутрішня підекранна селфі-камера, але знов ж таки за рахунок кращої обробки, як і знімків і відео зросла. До рівня звичайних селфі-камер їй ще далеко, але для відеозв'язку її сміливо можна використовувати. Новий S Pen для Galaxy Fold зменшили, і, можливо, вони готуються наступного року помістити його всередину смартфону, було б дуже зручно. І в нього тепер нерухомий кінчик, і це дуже важливо, тому треба бути обережнішим і не натискати занадто сильно. Попередня версія також сумісна, проте офіційного чохла для неї немає. Але як би там не було, мати такий інструмент завжди приємно, робити нотатки з ним – це одне задоволення. Час автономної роботи Galaxy Fold п'ять як для розкладного смартфона гідний. З таким самим акумулятором, як на минулорічній моделі, він працює на півтори години довше, а також на півгодини довше за Pixel Fold. До рівня звичайних флагманів він, звичайно, не дотягує, але враховуйте розміри його внутрішнього екрана. Отже, Galaxy Fold п'ять може стати в нагоді людям, у кого багато різних задач щодня Чи просто тим, хто полюбляє комбінувати різні додатки для більш продуктивного чи цікавого проведення часу. Якщо ви вже використовуєте смартфон з великим дисплеєм, але при цьому маєте відчуття, що не вистачає простору для справжнього мультитаскінгу, мабуть, Galaxy Fold п'ять буде найкращим вибором для вас на даний момент. Тепер більш детально про Galaxy Flip п'ять, мій улюблений пристрій. У нього зовсім інша філософія, яку можна сформулювати словом ультракомпактність. Внутрішній екран Flip п'ять має діагональ шість цілих сім десятих дюйма і звичайну дірку під селфі-камеру. Співвідношення сторін двадцять два на дев'ять, що дуже зручно для перегляду фільмів та багатозадачності. Проте вона тут у порівнянні з Galaxy Fold п'ять обмежена, на екрані вміщуються лише два додатки, а також Flip п'ять не має підтримки Samsung DeX, хоча за таку ціну це й не дуже логічно. Тильні камери новинки, як і у Fold п'ять, технічно не змінилися. Тут лише два модулі – ширик та ультраширик на дванадцять мегапікселів. Завдяки знов ж таки покращеному і ес пі фото часто виходять кращими. Особливо помітна різниця на знімках цифровим зумом, а окремого телефотомодуля тут, нагадую, немає. Навіть за десятикратного наближення фото можуть виходити досить деталізованими. На жаль, якість цифрового зуму не розповсюджується на зйомку відео і вісім ка на Flip не завезли. Також варто зазначити, що в режимі Flex Mode на Flip п'ять не вийде зняти чотири ка відео в горизонтальній орієнтації, а зовнішній екран не працюватиме як viewfinder за зйомки чотири ка шістдесят еф пі ес. Акумулятор на Galaxy Flip п'ять лише на три тисячі сімсот міліампер на годину, завдяки більш енергоефективному процесору новинка працює трохи довше, ніж попередник, але більш ніж на один день автономної роботи навряд чи можна розраховувати. Найбільшим апгрейдом в новому поколінні розкладних смартфонів Samsung став безпечно тильний екран Galaxy Flip п'ять, який відтепер називається Flex Window. Ця штука реально змінює досвід використання і додає емоцій. Діагональ цього екрану зросла майже у два рази. Була одна ціла вісім десятих дюйма, стала три цілих чотири десятих дюйма, щоправда, форма не ідеально прямокутна, а трохи обрізана в області камер, проте це створює особливу естетику. У цього екрану частота оновлення шістдесят герц. Є підозра, що в наступних версіях цей екран стане ще більшим і в нього додадуть сто двадцять герц, але це лише мої мрії. Завдяки збільшеному розміру екран одержав багато нових функцій та повністю переосмислений інтерфейс. Наприклад, тепер на тильному екрані можна значно зручніше користуватися камерою. Наприклад, змінювати співвідношення сторін знімку, переключатися між режимами фото, відео та портрету і навіть регулювати зум. А головне, що тому, кого фоткаю, тепер не потрібен бінокль, щоб побачити себе у viewfinder. Також для Flex Window розробили багато зручних віджитів, які можна додати чи прибрати в налаштуваннях. Окрім цього, інтерфейс має кілька екранів. Головний екран можна гнучко кастомізувати, можна додати на нього будь-яке фото, зображення чи навіть відео.
віджети або вибрати колірне оформлення та дизайн годинника, хоч увесь день проводь за кастомізацією. Можна взагалі зробити багато варіантів головного екрану і легко переключатися між ними. Є навіть Always On Display, щоправда, кастомізувати його не вийде. Можна лише скористатися шаблоном для вибраного вами оформлення. Окрім головного екрану, є екрани повідомлень і додатків, а також шторка швидких налаштувань. Трохи детальніше про додатки. У налаштуваннях можна ввімкнути опцію роботи деяких оптимізованих додатків на зовнішньому екрані, серед яких Netflix і YouTube. Цікаво, хто буде дивитися відоси та фільми на Flex Window, але про всяк випадок я вас попередив, це можливо. І весь цей experience прикрашають реально класні плавні анімації, розроблені спеціально для Flex Window. Отже, Galaxy Flip п'ять – гарний вибір для тих, хто хоче одержати максимальне задоволення чи просто нові емоції від використання справді компактного смартфона, а також для тих, хто хоче підкреслити свою особистість. Flex Window з цієї точки зору поза конкуренцією, це взагалі сам смартфон дуже-дуже, як би так сказати, модний. Ось такі вони, флагманські розкладні смартфони дві тисячі двадцять третього року. Два форм-фактори, дві різні філософії, дві різні цінові категорії. Причому ринок таких девайсів уже настільки різноманітний, що є така думка, що гнучкі смартфони – останній крок еволюції ринку смартфонів, після якого на нас чекають зовсім інші девайси. Якщо ви зацікавлені в отриманні абсолютно нового досвіду використання смартфона, зараз, мабуть, найкращий час це спробувати. Сподіваюся, це відео допоможе вам зрозуміти, навіщо взагалі потрібен гнучкий смартфон, то ви зможете зробити правильний вибір. Дякую вам за перегляд, дякую, що залишаєтеся з нами, що підтримуєте нас. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!